Привіт, мої любі українці, гості України. Я думаю, всім нам дуже подобається сидіти зараз без світла взимку. І в мене, знаєте, така виникає думка, що держава взагалі готувалась до цього всього. Держава ж знала, що взимку буде такий калапс. Що робила держава для того, щоб забезпечити сьогодні наші з вами оселі світлом? Ми ж з вами громадяни України, і ми потребуємо захисту від держави, тому що ми на цю державу працюємо. Купляємо товари, працюємо, платимо там податки і так далі, далі, далі. Я не буду там перераховувати всі пункти, що означає працювати на державу, але це так і є. Тобто держава сьогодні знала, що таке буде взимку, і ми сидимо без світла. Це факт. Тепер інше питання. Мене цікавить, як себе почувають зараз ті люди, які сидять в багатоповерхівках, особливо в елітних, в яких виключають світло, і ліфт не працює, це дрібниця, але коли виключають світло, як вони себе почувають, коли немає водопостачання? Тому що насос не качає воду вверх, на верхні поверхи. Або взагалі є такі елітні будинки, де взагалі немає навіть опалення. Пропадає світло і водичка не ходить по цій системі, і у людей холодно в будинках. Тобто людина в елітному будинку залишається без ліфта, без води, без газу, так, і без опалення, по суті. Ну, питання тепер в мене виникає. А чому більшість будинків сьогодні таких не забезпечені великими промисловими генераторами? А скажете, Ігор, так хай скинуться, куплять генератори. І я вам зараз даю відповідь, на яку я акцентую увагу вже на протязі півроку. А українці вже скинулись на ці генератори, ви це розумієте? ТЦКшні штрафи куди пішли? Куди діваються гроші з ТЦКшних штрафів? По кишенях чиїхось чи де? Чому з цих грошей не закупили генератори на багатоповерхівки? У мене зараз питання до влади. Чи якась особа, яка там керувала сьогодні країною, просто в один день прийшла і сказала: ой, я ображений, бо я стільки зробив для країни, мене там у стороночку відсунули, я піду воювати. І все? І все? А де ТЦКшні штрафи? На ці гроші, ви розумієте, можна було забезпечити всю Україну цими генераторами. І ми всі сьогодні сиділи б в теплі. Наші жінки були в теплі. Чистенькі, водичкою помиті, все було б супер. Розумієте, в чому питання? Але це ніхто не зробив. Тому що сьогодні про українців думає лише сам той українець, у якого є проблеми. Так, на цьому ми зараз зупинилися. Тепер йдемо далі. Тоді, раз ми залишаємося з вами самі собою, то я вважаю, що треба тоді вирішувати це питання.
І що я зараз пропоную вам зробити як мінімум? Це просто заходимо на сайт ДТЕК і паралельно дізнаємося офіційну електронну адресу того депутата, який обслуговує ваш район, місцевого депутата. Берете також офіційну електронну адресу ДТЕКовську, офіційну електронну адресу цього депутата і пишете листа. Шановний ДТЕК, або ім'я керівника ДТЕКу, на якого ви пишете, або шановний там депутат. Я є податкоплативець, який забезпечував державу своїми податками, підтримував державу, підтримував державний бюджет, плюс я є користувачем електроенергії, я є споживачем і платив за це кошти. Скажіть мені, будь ласка, а куди, які, точніше, були проведені роботи щодо відновлення електроенергії в оселях? Які куплялися трансформатори, які замінювалися проводи, ту-ту, ту-ту, ту-ту. Напишіть мені, будь ласка, як споживачу, відповідь. Посилайтесь на статтю 20 Закону України про звернення громадян і просите, щоб вам дали детальну відповідь, де, що, коли робили по електроенергії у вашому регіоні. І чекайте відповідь від ДТЕКа, і чекайте відповідь від депутата. Потім, коли прийде вся ця інформація, ви її, будь ласочка, зберіть. Так, зберіть. І коли ви будете мати на руках офіційні відповіді, наступним кроком ви зможете звернутися до суду про відшкодування моральної шкоди, а можливо не тільки моральної, тому що сьогодні там летить ваша якась апаратура, якісь холодильники, стиральні машинки і так далі, далі, далі. І воно летить не за того, що виключають світло, там, ну, розуміло, із-за цього, але за того, що держава сьогодні не подумала про те, щоб вас забезпечити як мінімум хоча б якимись плюшками, що ви себе хоч якось врятували від цих проблем. Розумієте? Да, і ще в цьому зверненні також третім пунктиком спитайте, а що ви зробили для мене, щоб я запобіг певних проблем? Тому що в мене поламалась там якась там електрична там плітка, чи ще щось, ще щось, ще щось. Вибачте, що трошечки такий розфокусований контекст зараз вживаю. Тому, шановні українці, ми зараз з вами зробимо отаке цікаве звернення, отакий крок зробимо цікавий, і потім пройде трошки часу, ми з вами почекаємо з сьогоднішнього дня один місяць, тому що на відповідь дається один місяць. І якраз в січні, якщо буде інтернет і тепло, тому що до січня ще дожити треба, ми з вами зробимо наступний крок, я вам скажу який, для того, щоб вам держава відшкодувала ці збитки.
Не тільки матеріальні, а ще й моральні. Тому що ми з вами маємо знати, куди пішли гроші з цих ТЦКшних штрафів, які я називаю поборами, а не штрафами. Це бандитські штрафи. Це моя особиста думка. Давайте зараз, ще раз вам нагадую, з'єднаємось і зробимо отакий крок. Якщо у вас є цікавіші ідеї, або ви не знаєте, як це все зробити, будь ласка, в коментарях напишіть свої пропозиції, напишіть свої якісь, можливо, зауваження, думки з цього приводу. І, можливо, ми з вами ще й зробимо офіційне звернення до президента у вигляді петиції. Ну, поки що до петиції, я думаю, далеко, тому що нам для початку треба почитати коментарі, чи наскільки ця тема для вас цікава, наскільки ви сьогодні готові вступити в таку цікаву зарубу. Тому що якщо я, вибачте, сьогодні ображають вас, шановні українці, то ви маєте за себе вміти постояти. Тому ми, якщо зараз разом з'єднаємося, ми маємо вивести на чисту воду, що відбувається з тими грошима, які сьогодні Україна віддала просто насильницьким шляхом в державу. І ви ж не забувайте, що це ж ТЦКшний штраф, це тільки вершина, я, вибачте за таку українську мову, можливо, щось не так кажу, айсбергу. Бо ще були ковідні штрафи, пам'ятаєте? Ага, да. Це все ж при цій владі було. Все, чекаю коментарі, і я дуже сподіваюся на вашу активність. Да, і розповсюджуйте це відео, будь ласочка. Побачимось у наступних відео.